Просто ми всі знаємо про Тофіка, і хочу, щоб ще й на Ютубі, хто не знав, теж дізнався про великого та могутнього Тофіка, який допомагає нашій країні.
Мені подзвонили мої друзі і кажуть, є волонтер в Німеччині, хоче допомогти, він за Україну. В нього багато автомобілів, він розбирається. Я поспілкувався з ним.
І це ще ж початок. Це ще ж початок.
Це ще початок. Це місяць війни.
Досвіду ще не було.
І всі такі люди при піднятому настрої, типу, всі нам допомагають. Всі скинулись грошима, і чоловік просто, ну, морозиться. І в загальній сумі 20 тисяч євро. І військові такі до мене: "Паша, а де машини?" А я до своїх друзів: "А де машини?" А мої друзі до Тофіка: "А де машини?" А Тофік: "Скоро будуть. Скоро будуть." Проходить 5 місяців війни, скоро будуть, не переживайте.
Я хочу перевести на німецький, щоб знайшли Тофіка.
Поліція, типу, каже, так в нього немає коштів, і ми не маємо що в нього відсудити, тому чекайте, він каже, що він віддасть.
Офігенна схема. В нього